Привіт! Сьогодні ми розкажемо, як створити персонажа і заповнити його лист. Тож, якщо тобі не хочеться читати оцей здоровезний талмуд, дивись наше відео. Коротко, по суті, зрозуміло, це Саша, Готик Панк, поїхали. Але перед початком хотілося б згадати оцих крутих чуваків, що підтримують канал фінансово. Ролики стають кращими саме завдяки вам. Дякуємо.
Почати створення персонажа варто з концепту, адже ти будеш грати саме за персонажа, з його емоціями, проблемами та цілями, а не за набір сухих характеристик. Концепт – це основна ідея персонажа, виражена в одному, максимум двох реченнях. Наприклад, багатій, що втратив батьків через злочинців і став народним месником. Або безпринципний адвокат, який може виправдати будь-кого за гроші.
Щоб придумати концепт, можна використовувати будь-які джерела натхнення. Фільми, книги, серіали, музика, комп'ютерні ігри, галюцинації, будь-що.
Якщо ідея ніяк не хоче виникати, можеш скористатися наступними методами. Перше. Зайди на Pinterest, DeviantArt, ArtStation тощо. Введи в пошуку Character Art або щось типу того і почни продивлятися арти, допоки один з них не захопить твою увагу. Відкрий його та спробуй продумати епізод життя цього арта. Якщо не виходить, продивись рекомендації до цього малюнка і спробуй повторити з наступним. Другий метод – подивись фільм, почитай книгу або пограй в гру і обери персонажа, який тобі сподобався. Спробуй уявити його в обставинах вашої гри. Зміни декілька деталей, наприклад, звички або професію, придумай нове ім'я і в тебе є концепт.
Тим не менш, який би метод ти не обрав, співпрацюй з майстром та іншими гравцями. Це допоможе герою гармонічно вписатися в гру. Переконайся, що тобі буде цікаво грати за цей концепт. Перевір, що твоя ідея відповідає заявленому рівню сил. Не варто створювати Геракла на гру про школярів. Переконайся, що у твого персонажа буде причина та можливість приймати участь у цій історії та співпрацювати з іншими персонажами.
Наступним кроком буде поглиблення концепту, перетворення ідеї на декілька ключових тверджень про твого майбутнього персонажа. Формуючи ці твердження, спробуй відповісти на наступні питання. Яка в твого персонажа ціль? Як ця ціль виникла? Якими методами він до неї прямує? Чому він обирає саме ці методи? Що заважає персонажу в досягненні його цілей? Які ще важливі події сталися в житті персонажа і як вони його змінили?
Наприклад, концепт персонажа – вчитель хімії, що варить метамфетамін. Уявимо, що його звати Волтер. Блек.
Відповідаємо на питання. Ціль Волтера – заробити грошей, щоб забезпечити сім'ю. Вона виникла через те, що він хворий на рак і скоро помре. В якості методів Волтер обирає варити та продавати наркотики. Він обирає такі методи, тому що заробити стільки легально просто неможливо, а самому Волтеру все одно нічого втрачати. Йому заважають моральні принципи, виховання та напарник-ідіот. Серед важливих подій в житті Волтера варто відмітити його вибір працювати вчителем хімії замість посади в успішній компанії, що й привело його до нестатку.
Такого невеличкого опису більш ніж достатньо, щоб грати за персонажа.
Персонажа придумали, залишилося зовсім трохи – заповнити лист. Все починається з верхньої частини, де розташована основна інформація. Що вписати в ім'я персонажа та ім'я гравця, очевидно. В графу «Хроніка» записується назва гри, в якій ти береш участь. Далі йдуть Nature and Demeanor, або натура і маска, як ми звикли їх називати. Це архетипи характеру твого персонажа, які обираються в залежності від концепту. Натура показує справжню особистість героя, а маска – образ, за яким він її ховає. Наприклад, наш Волтер може мати маску фанатика, адже він готовий на все заради цілі. Але натура, його справжні мотиви, caregiver, опікун, оскільки що б він не робив, все заради піклування про сім'ю. Слідуючи своїй натурі, персонаж може відновлювати силу волі, про неї трошки пізніше. Проте в світі вампірських інтриг демонструвати свою натуру може бути небезпечно. Книга правил пропонує багато варіантів, але нічого не заважає вигадати свій. Також пам'ятай, що натура і маска можуть бути однаковими.
Далі графа концепту. Запиши свій, щоб не забути.
Тепер обери клан, який тебе цікавить. Подумай, як цей вибір буде взаємодіяти з твоїм концептом. Можливо, тебе перетворили саме тому, що ти ідеальний кандидат, а можливо, причина набагато екзотичніша. Наступна графа Generation або покоління. Поки що запиши тут просто 13.
А концепцію клану та покоління ми пояснювали в нашому першому відео. Десь тут має бути посилання.
Ну і останнє. Запиши ім'я Сіра, вампіра, що тебе перетворив. Атрибути – це природні здібності твого героя, його сила, кмітливість, привабливість тощо. Кожен атрибут може бути від 1 до 5. При цьому 2 – це рівень середньостатистичної людини, а 5 – генія. Всього атрибутів 9, і вони розбиті на три групи – ментальну, соціальну і фізичну. Перша крапка в кожному атрибуті в тебе вже є. А тепер подумай, яка група в твого героя розвинута найкраще, а яка найгірше. В першій групі розподіли ще 7 крапок, в другій 5, в третій 3.
Якщо атрибути – це природні якості героя, то abilities або здібності – це навички, яких він набув або вивчив за життя.
Здібності вимірюються від 0 до 5, де 0 нічого не вмію та не знаю, а 5 – профі світового рівня. Здібності також розбиті на 3 колонки. Таланти – щось напівінстинктивне, що ти можеш вміти, навіть якщо не вчився окремо. Тому герой може використовувати таланти без штрафів, навіть якщо вони 0, адже бігати може кожен, не тільки спортсмени. Далі скіли – навички, що потребують тренувань і майстерності. Якщо скіл дорівнює 0, використовувати його все ще можна, але складність дії буде вище. Ти можеш натиснути на педаль та крутити руль, але якщо ти не вмієш водити автомобіль, скоріш за все потрапиш в аварію.
І останнє – knowledge або поглиблені знання в наукових сферах. Якщо в знанні в тебе 0, ти не можеш його використовувати взагалі. Як би ти не старався, ти не розв'яжеш інтегральне рівняння, якщо ніколи не вивчав математику. Як і з атрибутами, обери найбільш та найменш розвинуті групи. Розподіли між ними 13, 9 і 5 крапок відповідно. Проте на цьому етапі здібності не можуть бути більше за 3. Здібності та атрибути обираються в першу чергу, щоб їх потім використовувати. В ситуаціях, коли результат не гарантований або є певні ризики, виникає потреба кидати куби. Найчастіше кидок буде складатися з одного атрибуту і одної здібності, які більш за все підходять під ситуацію. Наприклад, кидок Dexterity атлетика, щоб перелізти паркан, поки тікаєш від голодного собаки. Після озвучення параметрів, що кидаються, візьми стільки кубиків, скільки у тебе точок в них. Тепер майстер назначає складність, число від 3 до 10, яке тим більше, чим складніша дія. Частіше за все складність дорівнює 6. Кинь куби і подивись, на скількох з них випало значення, що дорівнює або більше складності. Такі куби називаються успіхами, і щоб задумана дія вдалася, часто достатньо одного. Проте, чим більше, тим краще.
Але є одне але.
Кожна одиниця, що випала на кубах, анулює один успіх. Наприклад, 3 успіхи і 2 одинички стануть одним успіхом. Якщо ж випала одиниця, а жодного успіху немає, це катастрофа. Дія не тільки не вдалася, але й обернулася тяжкими наслідками. Наприклад, герой зламав руку, поки намагався вибити двері. Наступним кроком буде вибір твоїх особливих вампірських здібностей – дисциплін. Саме завдяки дисциплінам вампіри можуть читати думки, перетворюватись на кажанів, гіпнотизувати поглядом і таке інше. Конкретно твої три дисципліни залежать від вибраного клану, просто випиши їх сюди. Ти можеш розподілити між ними три крапки як завгодно. Кожна крапка в дисципліні – це окрема здібність, і вони вивчаються послідовно, тому персонаж з трьома крапками в дисципліні має всі здібності з першої по третю. На відміну від атрибутів та здібностей, що описують твого героя зсередини, бекграунди відповідають за все те, що його оточує. Друзі, статки, корисні знайомства, слава, статус в організації тощо.
Частіше за все, бекграунди не кидаються, а відкривають твоєму персонажу нові можливості. Може бути доволі корисно мати друга серед поліції або просто багато грошей. У нас немає багато грошей, тому на ти туди.
Всі доступні бекграунди перераховані в книжці. Обери ті, що найбільш доцільні для твого персонажа, і розподіли між ними 5 крапок.
Альтернативно, якщо персонаж майже не має соціальних зв'язків, що часто характерно для вампірів шабашу, то можна обміняти 5 крапок бекграундів на одну четверту крапку дисциплін. Це можливо тільки за дозволу майстра.
Virtues або чесноти – це параметри, що відображають моральне ядро персонажа. Conscience або совість відповідає за здатність персонажа каятись. Вампірам часто доводиться робити жахливі речі, і саме совість вирішує, чи шкодує він про вчинене. Self-control або самоконтроль – це здатність чинити супротив внутрішньому звіру, коли той намагається вирватись. Самоконтроль захищає від впадіння в лють через голод або образу. Кураж або сміливість – це хоробрість персонажа, наскільки він здатний протистояти надприродньому жаху перед полум'ям, сонцем, чудовиськами тощо. Як і з атрибутами, перша крапка в кожній чесноті вже є, залишається розподілити ще 7. Якщо чесноти дозволяють персонажу захищати свою мораль, то humanity або людяність показує цю саму мораль. Чим гірші злочини для героя є допустимими, тим нижчою буде його людяність. Для звичайного міщанина з людяністю 7 недопустимою буде звичайна крадіжка, а маніяк-серійник з людяністю 1 може спокійно вбити і навіть уваги не зверне. Відповідно, праведник з людяністю 10 буде каятись навіть за дурні думки.
Крім того, чим нижче у вампіра людяність, тим більш мертвим він виглядає, і тим пізніше він прокидається після заходу сонця.
При створенні персонажа його людяність дорівнює сумі совісті та самоконтролю. Willpower або сила волі – це наполегливість персонажа, його здатність досягати своїх цілей, незважаючи на перепони. Сила волі складається з двох форм – постійної і тимчасової. Постійна воля використовується для кидків та обмежує тимчасову. Вона позначається крапками. Тимчасова воля – це ресурс персонажа, який може витрачатися для миттєвих бонусів і потім потребує відновлення. Вона позначається квадратиками. Витративши пункт тимчасової волі перед кидком, ти можеш отримати один автоматичний успіх, який навіть одинички не можуть відмінити. Також волю можна витрачати, щоб стримувати звіра, біль та для деяких дисциплін.
При створенні персонажа постійна сила волі дорівнює сміливості. Створення персонажа майже закінчено. Залишилося додати декілька останніх штрихів.
Зараз необхідно розподілити 15 так званих freebie point ів, особливих пунктів, які можна витратити, щоб добрати атрибутів, здібності, бекграундів тощо, тобто довести лист до повної відповідності концепту. Freebie point и витрачаються за особливими цінами, які ти зараз бачиш перед собою. Завдяки freebie point ам можна підіймати здібності вище трьох. До речі, в кожному атрибуті та здібності, в яких 4 або більше крапок, можна взяти одну спеціалізацію. Це більш конкретна сфера атрибуту або здібності, в якій твій персонаж профі. Наприклад, спеціалізація футбол в атлетиці або спритність пальців в dexterity. Якщо ти кидаєш відповідні характеристики і спеціалізація підходить в даній ситуації, то кожна десятка на кубах вважається двома успіхами.
Крім того, ці пункти можна витратити на особливі переваги меріти, або навпаки отримати за недоліки флоуси.
Меріти і флоуси – це унікальні особливості персонажа, що надають йому ігромеханічні бонуси або штрафи. Наприклад, здатність однаково гарно володіти обома руками або відсутність однієї ноги.
Список переваг і недоліків, які ти можеш взяти, а також їх вартість у Freebie Points наведено в книжці. Blood Pool – це запас крові персонажа, що необхідний йому для існування і активації своїх здібностей. Максимальний запас крові персонажа залежить від його generation а, тобто покоління, яке за замовчуванням дорівнює 13. Але його можна знизити відповідним бекграундом. Випиши свій максимум з цієї таблиці. Також випиши з неї, скільки максимум крові може витрачати твій персонаж в хід.
Ця інформація, скоріше за все, знадобиться тобі тільки в бою, тому сьогодні ми про неї говорити не будемо. Нарешті персонаж готовий. Нарешті персонаж готовий. На цей раз точно. А якщо серйозно, просто впиши в графу вік кланове прокляття персонажа, а графа здоров'я тобі зараз не потрібна.
Тепер можеш подумати, куди цей персонаж буде розвиватися в майбутньому, адже в кінці кожної гри майстер буде видавати тобі бали досвіду, які ти можеш витрачати для розвитку персонажа згідно цієї таблички.
Сподіваємося, що все було зрозуміло і тобі вдалося створити власного персонажа. Також ти, напевно, помітив зміну локації. Пиши в коментарях, який варіант тобі подобається більше. На групу вампірам і не тільки все ще можна записатися у нас в телеграм-каналі. Також нас все ще можна підтримати за посиланням нижче. До зустрічі!